Всім гарного, друзі, дня та сонечка в душі. Що ж, працюємо. Зранку не виходила до вас, тому що робота одна й та сама. Зранку була знов мамина кукурудза. Трішки щистили, вижали. Та й сестра додому, я теж. А вдома ж не посидиш теж. Є робота тут, зараз покажу. Вдома що я сказав, чим займаюся? Ось листя, а листя, ось каштан сусідський. Каштан. І тут займаюся уборочкою, був вітер, листя надув мені на подвір'я. Та є роботи достатньо. Осінній листопад, що зробити? Ой, де буває, коли багато птиці, я тримаю птицю, знаєте, то більше, то менше курчатко, та й таких офісів треба багато. Але це не важливо. Вона заросла була буряном, я тут почала прибирати, осінь все ж таки. І що я бачу? Дивіться. І що я бачу? Синя ножка. Зараз я вирву. Дивіться. Дивіться, яка синя ножка. І ще одна. І ще одна. Вони ж люблять такі, дивіться, і не червива навіть. Вони ж люблять жирні ґрунти. А тут у мене жирний ґрунт. Я люблю збирати гриби, що я їх і вдома, друзі мої, знайшла. Ну, затреба так. Знайшла вдома отих два гриба. І думаю, ну, Люда, а ну поїдь у ту посадку. Я знаю, років 3 назад ми отут, тут наше кладбище. Це вже Гайворонські поля, а це наша сторона. А ну, думаю, поїдь у цю посадку. Ну ж цікаво ж, цікаво. До лісу далеко, а мені тут до цієї посадки це рукою подати. Та й побачиш, можливо, там є гриби. Це ж ліловоноги. І на велосипеді поїхала. Оце так. Така я, друзі мої, бистра на підйом. Ну, покажу, якщо щось знайду.
Така екскурсія маленька по полях. <laughs> Ой, нічого я не знайшла, але я шокована, друзі, шокована цим мусором. Я тут вже давно не була. Дивіться, це ж якесь вивезло з дому. Ну невже от цей хлам весь не можеш завести в відведене місце? Ну як так, як так? І це ж все більше всього викидають хазяї. Хазяї себе з дому винесуть куди-небудь. Якби лиш, тому що не хазяї, в них весь мусор вдома. О, да, давно я тут була. Тут така вирубка. Так все захламлено, закидано, що тут не то, що гриба. Тут, ой, капець, капець просто. Не знаю, як вилізти відси. Просто не знаю, як відси вилізти. А раніше тут гриби були. Ми рвали. Ще й такі непогані були. Ми тут збирали і синоножку, і моховички, і ще якісь такі, як, я не можу об'яснити, які. Як вешанка, тільки такі вони скручені, із землі росли. А зараз жодного. Жодного. Навіть туди далеко я нікуди не хочу йти, тому що я сама. Ну так, так, да. Печальненько. Печальненько. От що значить дві капці гублю. Тут не було в цій місцевості. Ой, да, тут таке твориться. Вирубка, вирубка капітальна. Десь велосипед лишила там далеко. І це ж тут дуби, розумієте, дуби ростуть. Але нема нічого в дубах цих. Нема нічого. А було. І по ту сторону було, і по цю сторону було. Ну, що я скажу? Можливо, через спекотне літо повисихала грибниця. А ще грибниця. Так що, друзі, така в мене, ну, невдачна, невдачна поїздка. Я не думала, що я не знайду жодного грибочка. Я не думала. А виявляється так. Виявляється так.
От таке буває. От таке буває. І ще ж не можу заспокоїтися, ще заходжу. Ну, нема, не бачу ніде нічого. А туди далеко, в тій хащі. Отак я вас поводила. Доволі далеко ще й зайшла. Доволі добре далеко. Отут завжди на вуглі теж були ці синоніжки. Нема, жодного нема. Тут дерева повирізали, і я вже так дивлюся тщательно. Нема. Нема жоднесенького. Угу. Отак. Ну що ж, треба їхати в ліс. Може, що, я не знаю. Але зайшла я доволі добре далеко. Заїхала. Ой, сходить раз у сутки. Так, велосипеда кинула. Та їду назад. Друзі, приїхала. І щоб сказати, що розстроїлась по тому поводу, що грибів не знайшла, ні. А розстроїлась за тої мусорки. І знаєте, поклала чайник, хочу чай. І ще й хочу чогось солодкого. Солодкого нема нічого. І що ви думаєте? Мед. А оце біленьке зверху, я ж не знала, а мені чоловік говорив із Херсона, Анатолій, що це в мене дуже хороший мед. Так що, якщо мене дивиться та людина, яка мене вгостила медом, то я їй щиро дякую за такий смачний медок. Друзі, і не просто хліб з медом, а ще й з маслом. І отакий <laughs> бутерброд і чай. Отак після прогулянки захотілося. Всім смачного, можливо, теж хто п'є чай. Друзі, рубрика «Що по яйцях» показую. 6. <laughs> Вчора 6, сьогодні 6, ніби й позавчора. Мені писали зробити щось з квітами, бо птиця з'їсть. Ну і як? <laughs> Придумала. І сонечко попадає, і все попадає, і кури не достануть. Отак, отак. Мені подобається, <laughs> знаєте.
А тут подруга бачила, я що купувала. І сьогодні привозить мені теж такий маленький, але ще тут зовсім мало розцвівшого. Щас теж буду десь садити. Принесла перегною в ямку. Так. Одне, що не дуже тут сонячно, але це ж уже ж і не літо. Літом то тут є сонце. Так, загорну. І буде, і нехай розцвітає. Це якось вона казала, денюжка чи як. Не знаю. Одним словом, буде розцвітати, будемо бачити. Ці теж такі красавчики, дивіться, які гарні. Така краса. А скільки ще, дивіться, скільки ще пуплянків. Маса, маса пуплянків, дивіться. Ой. Чи дасть їм ще гарнючий такий кущик, чи дасть їм ще ця погода розцвісти. Всім гарного вечора, тихої ночі. Щиро дякую вам за таку щиру, щиру підтримку. Ну, йду щас ще попрацюю на городі, та й буде вечір <laughs> вже. Та й зараз вже, можна сказати, 4 години це вже рахується вечір. Все, в 6 часов вже починає сіріти, темніти. Отакий короткий день. Ну що ж, будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.